Для того, щоб працювати на ринках як України, так і Європи, необхідно вивчити, яким же нормативним документам ця продукція відповідає. Тобто, які технічні регламенти розповсюджуються на вашу продукцію. Технічний регламент передбачає цілу низку, в деяких технічних регламентах є 100 і більше стандартів, виконання яких є підтвердженням, виконання цих стандартів є підтвердженням, що продукція відповідає технічним регламентам. Тому перше, що я пропоную керівникам підприємств звернути увагу на те, що треба зробити актуалізацію нормативних документів, попрацювати над тим, яким нормативним документам ваша продукція відповідає. Харчовикам однозначно необхідно терміново розпочати впровадження системи ХАССП, контролю безпечності харчових продуктів, і таким чином підтягнути свою продукцію до тих норм і стандартів, які діють в Євросоюзі.